Добрий день, мої друзі! Сьогодні у нас дуже важливе заняття, і я бачу, що всі ви вже готові.
Малята, уявіть, що ви надувна кулька. Давайте спробуємо надути її. Робимо глибокий вдих і плавно видихаємо. Кулька стає все більше і більшою. Повторюємо ще раз. Молодці, малята! Малята, погляньте, хто до нас завітав. Так, це корівка. Пропоную послухати казку про неї. Жила собі корівка Миня. Вона любила їсти травку, грітися на сонечку. Миня давала дітям багато смачного молочка. Коли Мині ставало нудно, вона кликала своїх господарів, подаючи голос «Му, му». Як звали корівку? Так, корівку звали Миня. А що давала корівка дітям? Миня давала дітям багато смачного молока. Як подавала голос корівка? Му, му. Який звук ви почули? Вірно. Му. Цей звук називається му. Який звук ви почули? М. Так, це звук М. Відчуйте, як губки зімкнулися, а голос ніби гуде. Спробуйте ще раз. М. Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гуляй мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Буква М схожа на дві гірки або дві ніжки, що стоять поруч. Отже, коли ми чуємо звук М, у словах він позначається буквою М.
А зараз, малята, ми з вами будемо справжніми шукачами звука М. Я буду показувати вам картинки з різними предметами і називати їх. Ваше завдання – уважно слухати слово і вирішити. Якщо у слові є звук М, ви плескаєте в долоньки. А якщо немає звука М, сидите тихо і мовчите. Готові? Починаємо. Мак. Є звук М? Так, є. Плескаємо в долоньки. Лимон. Лампа. Стіл. Немає звука М. Отже, сидимо тихенько. Собака. Комп'ютер. Молодці, малята! Ви справжні детективи і знайшли у словах звук М. Малята, пропоную ще в одну гру пограти. Вона називається «Магазин». Подивіться та назвіть, які продукти ви бачите на прилавку. У візочок ми будемо складати тільки ті продукти, назва яких починається на звук М. Перший продукт – це у нас молоко. Який перший звук у слові молоко? Вірно, звук М. Отже, кладемо молоко у візочок. Сливу купуємо чи ні? Ні, тому що слово слива не починається на звук М. Наступний продукт – це мандарин. Кладемо мандарин у візочок чи ні? Так, тому що слово мандарин починається на звук М. Морозиво. На який звук починається це слово? Вірно, на звук М. То ми теж покладемо у візочок.
Далі у нас малина. Який перший звук у слові малина? Звук М. Наступний продукт банан. Чи починається це слово на звук М? Ні. Тож ми не кладемо банан у візочок. І залишилось у нас що? Правильно, морква. Який перший звук у слові морква? Вірно, звук М. Підходить нам це слово чи ні? Так, підходить. Кладемо моркву у візочок. Малята, назвіть продукти, які ми з вами купили. Який перший звук у цих продуктів? Так, звук М. Наступна гра «Де звук?». У нас є смужка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук М. Промовляємо. Мак. Так, звук М стоїть на початку слова. Сумка. Звук М стоїть всередині слова. Дім. Звук М стоїть в кінці слова. Малята, ви розумнички. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву М, спробуйте її викласти з паличок, з олівців або з камінців.
Ви сьогодні дуже старалися. Хто скаже, який звук ми слухали в словах? Так, звук М. А хто запам'ятав, як виглядає його буква? Ви всі справилися чудово. Я вами дуже пишаюся. До побачення!